Виставку живопису із промовистою назвою «Темрява у світлі» презентував художник та педагог Аттіла Коприва у Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді. Картини художника відображають жахливі та болючі події російсько-української війни. Аттіла Коприва відомий як художник-пленерист, живопис якого наповнений кольоровою гамою, і творчість – це любов до рідного мультикультурного Закарпаття. Нині ж митець на цій виставці представив роботи, які вирізняються як атмосферою, так і тематикою, адже жахіття війни торкаються і його творчості, зауважив у вітальному слові генеральний консул Йожеф Бачкаї. Сам же автор виставки розповів, що концепція серії живописних творів ґрунтується на особистих рефлексіях на жахливі злочини війни в Україні.
Дуже багато крові, дуже багато зла маємо зараз в нашій країні, на жаль, і ці всі речі, вони не тільки в мене, але й в інших моїх колег-художників, вони відчуваються навіть в тих художниках, які є художниками пленерного живопису, адже я і сам художник-пленерист, але інших засобів зараз я просто не міг знайти для того, щоб як оголеним нервом зреагувати на це все, що зараз відбувається в Україні. На жаль, ця ситуація мене спонукала до того, щоб цю трагедію я вписав у ці роботи, тому, можливо, ці роботи не зовсім оптимістичні, але це є правдиво. Це є правдиво і це є зараз сучасна ситуація, так я її сьогодні бачу.
Організація виставок в Генеральному консульстві Угорщини – добра традиція, яка об'єднує та створює в Ужгороді додатковий виставковий майданчик для закарпатських митців, вважає доктор мистецтвознавства Михайло Приймич.
Я не випадково заакцентував увагу на тому, що Генеральне консульство Угорщини робить дуже важливу справу, бо, на жаль, не так багато майданчиків маємо і в Ужгороді, зокрема, де ми можемо говорити про речі, котрі нас олюднюють. Бо те, що нас розлюднює, є дуже багато. Це є ідеологія, це є війна, це є ненависть, це є заздрість. А речі, котрі дають можливість говорити один з одним, є мінімальними. І тому треба такі моменти цінити, бо це справді елемент людяності, елемент контакту.
Війна – виклик для усіх нас і для художників в тому числі, вважає митець Ігор Луценко.
Змінити себе по відношенню до обставин – це є та форма виклику і для себе, і водночас це є прояв сьогодення. На жаль, воно складне, і от Аттіла це якраз і демонструє, і він це робить відверто. Тут не видно замученості в роботах. Роботи є, як кажуть, за одним видихом, за одним вдохом, або це є то, що, напевно, і свідчить про сьогоднішній такий складний день, в тому сенсі, що кожен день є іншим.
Серед глядачів виставки і колишні студенти Аттіли Коприви, нині представники молодої генерації художників Закарпаття.
Роботи, які сьогодні презентує Аттіла Тіберійович, Напрочуд дуже унікальні і дуже цікаві стилістично. Сьогодні він постає перед нами своїми роботами в новому амплуа, яке відрізняється від робіт, які ми бачили в його виконанні ще декілька років тому. Автор росте і переходить у нову мову, більш абстрактного характеру.
Триватиме виставка Аттіли Коприви до кінця жовтня у Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород.